День Конституції відзначали сьогодні у Чернівцях. В філармонії відбувся концерт симфонічного оркестру. Чернівецький міський голова Олексій Каспрук в програмі «Суть речей» на станція 103,2 ФМ. Бунт перевізників, допомога родинам загиблих армійців і реабілітація луганських дітей – теми чергової сесії міської ради. На п'ятому каналі інформаційна програма «Місцевий час». Вашій увазі події п'ятниці 27 червня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Бунт перевізників, допомога родинам загиблих армійців і реабілітація луганських дітей. Про це говорили на черговій сесії міської ради. Які питання об'єднували депутатів та викликали дискусії в залі, дивіться далі у сюжеті.
У день сесії попереджувальний страйк перед ратушею влаштували перевізники. Вони вимагають від міської ради підвищити тарифи на проїзд у маршрутках через подорожчання палива. Для перегляду розрахунків дають 10 днів.
10-й маршрут, зараз у мене 2,50, згідно розрахунків у мене 4,14. Вимагаємо середню ціну. Кожен маршрут має свій розрахунок. Середня 3,50.
Як знущаються над пільговиками в маршрутках в усіх барвах, розповів захисник соціальних проїзних Володимир Бешлей. Розцінки перевізників назвав завищеними.
Водії дозволяють собі зухвало, брутально виштовхувати з маршруток сльозами на очах дітей, інвалідів. Всі ці жирні коти на 100% впевнені в тому, що вони досягнуть своєї мети, отримають належний тариф, скасують соціальні проїзні квитки.
Міський голова пообіцяв комплексно підійти до вирішення проблеми тарифів, щоб були задоволені усі. Також нагадав депутатові Бешлею, що він очолює комісію, яка саме займається цими питаннями. Відтак депутати перейшли до порядку денного. Проголосували за те, щоб прийняти і повністю забезпечити належним доглядом у Чернівцях луганських школярів. На це з бюджету мають виділити 350 тисяч гривень.
До нас планується з 10 липня по 15 серпня заїхати 160 дітей з міста Луганська. Вони будуть розміщені в нашому Чернівецькому військово-спортивному ліцеї-інтернаті на вулиці Луковецькій.
Про намір прихистити в своєму готелі ще 20 маленьких луганчан за свій кошт заявив депутат Валерій Чинуш. Окрім цього, одноголосно народні обранці вирішили виділити допомогу родинам загиблих на сході чернівчан.
Шестеро родин включений в проект рішення про виділення матеріальної допомоги Як сім'ям загиблих воїнів, з розрахунку, що кожна сім'я повинна отримати по 100 тисяч.
Зрештою, депутати змінили кількість та взялись обирати делегатів до спостережної комісії Калинівського ринку. Туди увійшли 9 представників, по 4 від підприємців і депутатського корпусу та 1 від міського голови. Відтак від депутатів у спостережній раді Василь Максимюк, Іван Боднар, Юрій Ватаманюк та Василь Ткач. Міський голова делегував заступника начальника фінансового управління Світлану Адамович. Також на сесії представник виборчої комісії офіційно оголосив про припинення повноважень Віталія Михайлішина та реєстрацію Олександра Мадея, який склав присягу депутата Чернівецької міської ради. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.
Chernivtsi мають бути туристично привабливим містом. Тут має повноцінно працювати аеропорт. Дороги повинні бути відремонтованими, комунальні послуги якісними, а люди усміхненими. Про Chernivtsi, проблеми, сподівання та плани на майбутнє Оксана Денисюк говорила з чернівецьким міським головою Олексієм Каспруком в програмі «Суть речей» на станції 103,2 FM.
Олексій Каспрук офіційно став міським головою 29 травня. За цей місяць він активно включився в роботу. І сесії проводить, і нові кадрові призначення здійснює, і спорт підтримує, і вишиває, і намагається в складній фінансовій ситуації місто утримувати. Каже, останнє з перерахованого дається найважче.
Насправді проблеми є у всіх сферах життєдіяльності міста: дороги, житлово-комунальне господарство, вода, тепло, культура, освіта. Сьогодні, скажімо так, основними питаннями це є кадрові питання, питання забезпечення життєдіяльності міста в умовах дуже обмеженого фінансування, адже не дивлячись на те, що місто виконує планові показники бюджету, живими грошима ми отримуємо реально копійки.
Насправді, чернівчани платять податки справно, але через єдиний казначейський рахунок проходить дуже мало. Тих коштів заледве вистачає, аби платити за електроенергію та пальне. Тому, зізнається міський голова, на капітальні ремонти доріг чернівчанам розраховувати не варто.
На жаль, капітальних якихось речей ми поки що не можемо розпочати, нам на це просто не дають грошей, не виділяють живими, я вам кажу про живі гроші. Робимо поточний ремонт.
Все ж позитивні зрушення в розвитку життєдіяльності міста, каже Олексій Каспрук, є. Незабаром завершиться ремонт злітної смуги міжнародного аеропорту Chernivtsi. Німецький банк вже отримав гарантії від українського уряду і готовий перерахувати Чернівецькому водоканалу близько 17 мільйонів євро. Chernivtsi також активно підтримують мешканців східних областей України та родини тих військових, які загинули або постраждали під час проведення антитерористичної операції. Програма «Суть речей» з Олексієм Каспруком була завершальною перед літніми канікулами. Наступного разу шукати правду та дискутувати Оксана Денисюк буде вже у вересні. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Кров для військових здають в Чернівецькому обласному центрі служби крові. На станції триває благодійна акція. Усі бажаючі можуть стати донором і врятувати життя тим військовим, які зараз перебувають в гарячих точках на сході України.
Андрій п'є солодкий чай. Медики сказали, що це допоможе йому легше перенести процедуру здачі крові.
Мене лікарі допустили, тепер п'ю чай перед така процедура перед здачею, ну і будемо здавати кров.
Андрій вперше прийшов на станцію, бо впевнений, що ситуацію в країні можна змінити, лише згуртувавшись. Каже, він небайдужий до долі країни і тих, хто зараз в гарячих точках Сходу.
Ну, як священник, виконуючи свої безпосередні обов'язки, стою на сторожі миру, і особливо, власне, в цій ситуації, яка відбувається в країні, молюсь про мир, але прийшла така думка, коли, власне, в засобах масової інформації прочитав, що є можливість здати кров для армії.
Допомогти нашим пораненим військовим можуть усі небайдужі. У Чернівецькому обласному пункті служби крові проходить благодійна акція. Здати кров – процедура не з простих, пояснюють лікарі. Адже перед тим, як допустити донора до здачі крові, медпрацівники повинні ретельно перевірити її на наявність інфекцій.
Акція ця розпочалася з 20 червня і триває досі, і буде ще, мабуть, з тижня-два, бо ми дуже виважено підходимо до цієї процедури. Розділяємо людей по групам, по резусам, то, що необхідно, стараємося в першу чергу брати, відбираємо взагалі по здоров'ю, бо є різні протипокази, не всі можуть бути донорами.
Лікарі кажуть, що у зв'язку з ситуацією в країні бажаючих допомогти побільшало.
Є дійсно дуже багато донорів, по-перше. Як почалися оці дії у нас от на військові на Сході, дуже багато у нас людей, які приходять самі по добрій волі здавати кров.
Олена – донор зі стажем, і зараз вона знову вирішила віддати свою кров задля спасіння чиєгось життя.
Хочеться допомогти людям, <laughs> їм це потрібно. Ну, взагалі я здаю раз на місяць, кожен місяць приходжу, здаю. Як буде можливість, буду і далі здавати в такому ж темпі.
Скільки крові за час проведення акції вже зібрали, медики не кажуть, запевняють, це таємниця. В Чернівецькому управлінні СБУ повідомили, що до цієї акції долучилися і їхні працівники. Вони протягом місяця здають кров для поранених у боях з терористами на сході держави. Любов Яременко, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Те, заради чого вийшли на Євромайдан тисячі українців наприкінці минулого року, відбулося. Україна підписала економічну частину документу про асоціацію з Євросоюзом у Брюсселі. Договір передбачає, зокрема, створення зони вільної торгівлі.
Значить, що тут простій людині треба розуміти?
Нагадаємо, політичну частину договору про асоціацію Україна підписала 21 березня.
Або в соціальних мережах. Я просто наводжу приклад повного ідіотизму в Україні різко зменшиться.
На думку політологів, це сприятиме розвитку економіки. Свідченням тому є досвід інших країн.
Вони говорили так полякам, тоді противники інтеграції в ЄС: фермерське господарство загине повністю. Нині польські фермери найбільші прибічники ЄС. Вони отримали дуже великі гроші для розвитку власного господарства.
Політолог Ігор Буркут вважає, що представники влади мають ще більше інформувати краян, що саме передбачає економічна складова договору.
Повна брехня. Якби це пояснювали, якби їхали туди, якби говорили тією ж російською мовою з тими російськомовними, я думаю, російська пропаганда захлинулась би.
Буковинські рятувальники придбали бронежилети правоохоронцям, які несуть службу на сході країни. Керівники управління Державної служби надзвичайних ситуацій передали бронежилети та каски працівникам роти міліції спеціального призначення. Це вже не перша допомога рятувальників військовослужбовцям. Раніше всі надзвичайники на потреби армії перерахували свій одноденний заробіток на загальну суму 60 тисяч гривень. День Конституції відзначали сьогодні в Чернівцях. В філармонії відбувся концерт Академічного симфонічного оркестру. Оскільки святкування 18-ї річниці Конституції відбувається в складний період воєнних дій та людських втрат, творчий колектив вирішив обрати для виконання симфонічну сюїту «Берестечко». А під час прем'єри тривав збір благодійних коштів для родин загиблих буковинських вояків.
Цього разу це було не просто вшанування, такий, як сказати, сухий концерт. Цього разу ми взяли твір нашого молодого чернівецького композитора Євгена Воєвідка. Симфонічна поема «Берестечко». Такий доречний дуже захід. Ми вирішили таким потужним проектом підтримати Україну.
Кохання завжди надихало та надихає на творчість митців, художників, письменників, музикантів. Не є винятком і молода поетеса, журналістка Ірина Мороз. Свої думки, почуття, настрій дівчина виливала словами на папері у віршах. Писала рік. І ось результат – збірка, назва якої для неї символічна «Якби ти просто був».
Якби ти просто був, щоденно мене смішив, тримав за руку і пригортав, я все зробила б, щоб ти спішив в мої обійми і пам'ятав, що жоден порт чи морський причал не стане кращим твого плеча.
Якби він просто був, не було б віршів і збірки, зізнається Ірина. Писати розпочала в період розлуки з коханим. Відстань народила чимало віршів зізнань – сумних, глибоких, з присмаком відвертості. І завжди щирих, немов сповідь перед своєю душею.
В якийсь момент я просто відчула в собі переповнення текстами, переповнення якимись думками і зрозуміла, що це треба спробувати вилити на папір. І спробувала одного разу, спробувала другого разу, потім думаю, та ні, мабуть, вже востаннє сьогодні напишу і вже більше не буду писати. А потім якесь таке відчуття прийшло, що хочеться писати ще і ще.
Збірку видали в чернівецькому видавництві «Книга 21 століття» накладом 500 примірників. Chernivtsi – перше місто, де відбулась презентація. Послухати поезію Ірини прийшли друзі, знайомі і той, хто найбільше розуміє почуття Ірини – її чоловік.
Я почав більше її розуміти.
Чому саме мені потрібна саме вона і чому ми створені один для одного.
Збірку, в яку війшло 98 віршів, можна поділити на два розділи: «Поки кохані були далеко один від одного» і другий «Коли були разом». Перших – присмак розлуки, розчарування, смутку, інколи навіть відчаю і чекання. Поезія другого розділу має смак щастя, радості і здійснення омріяних бажань. Ірина не просто пише, вона чує і бачить свої вірші, тому авторка багато працює над своєю відеопоезією. Кожному, хто придбав книгу, Ірина написала кілька слів на згадку, здебільшого з побажаннями справжньої любові. Вона точно знає, кохання – це те, що тримає нас на цьому світі, що надихає і дає крила, що допомагає творити і радіти кожній миті життя. Бо поруч є він, єдиний. Ярослава Онуфрик, Іван Чижик. Місцевий час. Наразі у нас все. Більше інформації ви можете знайти на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски розміщуються на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. І пам'ятайте, що підкорити вершину гори потрібно зробити чимало нелегких кроків. Якщо ви не спортсмен, звісно. Вдалих нам усім вихідних та хороших новин. Побачимось на п'ятому.